Шупуер Минхай плитка п'ятсот грамів, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. На портреті зображений перший імператор епохи Хань. А ось ці ієрогліфи і перекладаються як тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Всім привіт! І сьогодні інтригуюче відео. Не знаю, як для вас, але в мене інтрига вже триває два дні. Два дні тому мені приїхав цей чудовий чайок. Замовив я його в магазині Laomars. Це Шупуер Минхай плитка п'ятсот грамів тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Це саме рік мого народження. Це, напевно, один із тих факторів, чому я вибрав саме цю плиточку. Коштувала ця плиточка п'ятсот грамів тисячу сто тридцять дев'ять гривень. Що ще цікавого я дізнався про цей чай? Звісно, з допомогою Google-перекладача я таки дізнався, що зображений портрет на цьому чаї – це портрет первого імператора епохи Хань, а саме Хоу Фенцзінь. Це ще п'ятисоті роки. Якщо проаналізувати вигляд всіх чаїв дев'яностих, вісімдесятих років, вони на вигляд як політгазета. Напевно, це було для Китая важливо. Мені дуже сподобалось, що разом з чаєм мені подарували ось таке пуерне шило. Але ви знаєте, якщо так потрогати сам чай, він доволі такої твердої пресовки, сильної пресовки. Я думаю, що шило мені знадобиться. Ще дуже цікава річ. Мені разом з чаєм магазин а, прислав ось такий сертифікат. Я його вже загуглив і перевів. Це сертифікат якості від постачальника з Китаю. А, і в цьому сертифікаті, звісно, написано, що ця продукція органічна. Я розумію, що у нас в країні дуже скептичне ставлення до сертифікатів якості, тому що, напевно, можна купити будь-який сертифікат якості, не виходячи із дому. Можна по-різному ставитись до цього сертифікату, але як ми побачили, що магазин, магазин ще й, зверніть увагу, роздрукована на глянцевій бумагі Красиво розпечатано. Напевно, напевно, магазин хоче звернути на це увагу. З інформації сайту, фотографії самої сировини цього чаю виглядала дуже достойно. Давайте зараз і подивимось. Постараюсь обережненько відкрити. Ну, як на мене, дуже цікавий вигляд має цей чай. Не забувайте, що це доволі бюджетний пуер. Мої очікування від нього, що це буде якісний, смачний пуер на кожен день. Аромат у шупуера дуже тонкий і ледве помітний. Але це нормально для витримки тридцять п'ять років. Давайте його розкриємо в гарячому чайнику. Незважаючи, що ціна цього пуеру доволі бюджетна, аромат він має, ну, дійсно <laughs> цікавий в нього аромат е, такої деревини, дуже благородний, тонкий, дуже цікавий аромат. В основному він переливається в таких дерев'янистих нотах. Колір настою доволі темний. Він заварюється практично в нафту. Але це, напевно, більш моя забаганка. Я люблю пити доволі такий насичений, крепкий чай. Я просто чогось не розумію. Не розумію того, що це, напевно, була якась акція. тисяча сто тридцять дев'ять гривень за пів кіло. Ну, такого крутого чаю. Ну, я, чесно, В мене нема слів. Цей чай, він дуже на високому рівні. А в нього дуже, дуже такий м'який, ненавязчивий смак. Переливається в гіркоті шоколаду, горіху і кори дерева. Також присутній такий м, смак кип'яченої води. Я думаю, що цей смак можна ще м, такий аромат і присмак глини, напевно. Цей аромат, він підкреслює смак кип'яченої води, і це дає можливість відокремити смак чаю від смаку води. Я зовсім перестав розуміти ситуацію, тому що це чай по смаку і по відчуттю це люксовий чай. Він наскільки приємний, він наскільки ніжний, а в ньому відчувається старість. З другої піалочки я відчув потужний чайний стан. Цей чай має дуже потужний чайний стан. Я в маленькому шоці. Я, я очікував, що це буде такий звичайний пуерчик на кожен день. А це, це просто пуер, який треба, напевно, приберегти. Це реально ой, дуже крутий пуер. Я не знаю. Ну. Він по смаку походить до пуерів фабрики Хайвань. А, особливо витриманих, саме витриманих хай, хайванівських чаїв.
Але стан він має такий надпотужний, що я ось подумаю, як мені то відео закінчити. Магазин Laomars мене дуже-дуже сильно здивував. Я не очікував отримати наскільки якісний, крутий чай. За тисячу сто тридцять дев'ять гривень я очікував щось по типу, ну, плюс-мінус чай на кожен день. Щоб був більш-менш приємний, більш-менш було смачно його пити. Але що я отримав? Я отримав потужний смачнючий чай тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Цілих пів кілограма. Ну, я не знаю, я щас себе почуваю, як виграв в лотерею. Саме цікаве, саме цікаве, що в магази-, в магазині Laomars в розділі «Колекційний чай» ну, завжди цікаві новинки і багато дуже варіантів. От, по два кілограма плитки, по кілограму. А, є блинчики, і всі такі старючі і витримані. А, і плюс-мінус, ну, реально адекватні ціни. Уявляєте собі, ви можете придбати двохкілограмовий старючий чай за приблизно чотири-п'ять тисяч, точно не помню. Я думаю, щас тут висвітиться. Ну, ви собі уявляєте, ну, а якщо він ще краще, ніж цей? Ну, чесно, мене дуже здивувало. Я, я не очікував, що цей чай буде такий потужний і крутий. Я думаю, що ми ще попробуємо цікаві чаї з магазину Laomars. Ви знаєте що? Цей чай конкретно я забрав останній. Так що відслідковуйте, можливо, він там ще з'явиться. Рекомендую. Дуже крутий чай. А ви підписуйтесь на мене, ставте пальчики догори і зустрінемось в наступному відео. Охренеть, прикинь, охуєнний чай.
Купаться ты, ты уже закончила, да?
М, Нажмешь там кнопочку, пожалуйста? Я просто хочу еще чай попить.
Ты, ты будешь потом монтировать, да?
Да.
Покривляйся, как-то побудь с собой.
Там меня пиздует так от чая в ахуе, блядь. Чай ебашит вообще нахуй.